А ви знали, що сліди одного з найзагадковіших орденів середньовіччя ведуть в Україну? Я маю на увазі тамплієрів, католицький рицарський орден, оповитий легендами про скарби, таємні знання і святині, такі як чаша Грааля. І найцікавіше, в Україні досі можна побачити місце, що пов'язують з тамплієрами. Це руїни замку, які багато століть зберігають таємниці ордену. Здогадуєтесь, де саме? Вітаю, мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. А це мій телеграм-канал. Підписуйтесь, і ви не пропустите жодної новинки мого проєкту. Отже, руїни кам'яних укріплень, які приписують тамплієрам, знаходяться на околицях селища Середнє в Закарпатській області. Вказаний населений пункт розташований приблизно на півдорозі між Мукачевим і Ужгородом. Подейкують, що саме тому селище назвали Середнім. Проте існує інша версія, мовляв, поселення знаходиться якраз посередині долини, тому і отримало таку нехитру назву. То що ж пов'язувало таємничих тамплієрів із Закарпаттям і як вони там опинилися? З цього приводу є деякі припущення і перекази. Підставою для міркувань про те, що тамплієри перебували в регіоні, стала фраза французького історика Мельвіля, автора книги «Історія ордену тамплієрів». Він писав, що один із загонів рицарів-храмовників перейшов Карпати і взяв участь в останній битві з татарами. Низка дослідників вважає, що саме із Середнянської фортеці тамплієри перейшли гори і взяли участь у боротьбі за владу галицько-волинських князів Лева Другого і Андрія з висуванцем Папи Римського, правителем Словаччини Карлом Робертом Анжуйським. Це був тисяча триста п'ятнадцятий рік. Очевидно, тамплієри воювали на боці руських князів. Підставою для такого висновку дослідники називають партнерські стосунки Лева та Андрія з рицарями Тевтонського ордену, до лав якого пізніше влилися колишні тамплієри. Остання битва з татарами, про яку згадує Мервіль, відбулася в тисяча триста двадцять третьому році. У ній обидва галицько-волинські князі загинули. Але спочатку треба сказати декілька слів про сам орден тамплієрів і його унікальність. Навіть якщо відкинути легенди про той же святий Грааль та інші, храмовники стали потужною військово-економічною силою в середньовічній Європі і не тільки.
Орден було засновано в тисяча сто дев'ятнадцятому році у Франції в часи хрестових походів, коли рицарі всього Старого світу билися під стінами Єрусалиму з мусульманами-сарацинами за звільнення гробу Господнього. Саме для захисту паломників, які прибували вклонитися місцям, пов'язаним із життєвим шляхом Ісуса Христа, нібито був створений орден. Друзі, якщо ви цікавитеся історією нашої країни, ви не можете пройти осторонь минулого свого роду. Хіба вам не цікаво дізнатися, ким були ваші предки, де жили, чим займалися, як їх звали? Це реально довідатися, лише треба звернутися до професіоналів. Найбільший в Україні центр вивчення генеалогії «Пращур» якісно досліджує родоводи і надає інші послуги генеалогічного характеру. Більш детальна інформація за посиланням, яке я залишу в описі під цим відео. Продовжимо. Водночас частина істориків вважає, що справжнім завданням рицарів-храмовників були пошуки під уламками храму Соломона в Єрусалимі реліквій і скарбів. І це їм начебто вдалося після кількох років систематичних розкопок. Утім, дослідники досі не дійшли згоди в питанні, що ж саме виявили і чи виявили європейські рицарі в підземеллях стародавньої юдейської святині, ковчег заповіту, святий Грааль чи щось інше. Спекуляції навколо цього питання призвели до виникнення великої кількості псевдонаукових праць. Хай там як, навряд чи хтось уже довідається, що відбувалося насправді, бо архів тамплієрів знищили або надійно заховали вцілілі рицарі після розформування ордену в тисяча триста дванадцятому році папою римським Климентом п'ятим під тиском французького короля Філіпа четвертого Красивого. До речі, тамплієрам приписують і заняття чорною магією, алхімією і кабалою, сповідування якихось сатанинських культів, зв'язки з радикальною мусульманською сектою асасинів, досконалих воїнів, з яких походило чимало професійних вбивць. Саме від цих кілерів тамплієри начебто навчилися багатьох військових прийомів і ще багато чого. З тамплієрами та їхнім ідейним батьком Бернардом Клервоським пов'язують поширення на півдні Франції культу так званих чорних мадон, загадкових статуй Діви Марії з темним обличчям та руками.
За легендами, що й досі зберігаються в багатьох французьких храмах, ці реліквії привезли хрестоносці зі Сходу і подарували низці старовинних храмів. Тамплієрів дехто вважає предтечами сучасних масонів, а дехто їх пов'язує із виникненням і поширенням в Європі готичної архітектури. Свої знання в цій галузі тамплієри зодчі начебто здобули в нащадків будівничих єгипетських пірамід та Єрусалимського храму Соломона. Проте знищили тамплієрів не через ці гріхи, реальні чи вигадані, а через їхні незліченні скарби. Адже з часом орден значно розбагатів і збільшився, до його лав вступали представники найбільш знатних європейських родин. Причиною швидкого збагачення, крім зв'язків із дияволом, які приписували рицарям, була активна підприємницька діяльність тамплієрів, їх навіть вважають першими європейськими банкірами. Також тамплієри не цуралися лихварства і заснували перші в історії пункти обміну валют, обслуговуючи прочан, які прибували на Близький Схід, та рицарів-хрестоносців. Разом з тим, члени ордену не мали права особисто володіти будь-якою власністю. Є також гіпотеза, що тамплієри ще до Колумба знайшли шлях до Центральної Америки, і саме мексиканське срібло стало початковим капіталом ордену, з якого потім утворилися надприбутки. Причиною знищення ордену стали як незліченні скарби, розкидані по всій Європі, так і вплив тамплієрів на перебіг тогочасних політичних подій. Мовляв, вони могли за власним бажанням садовити на трони королів або усувати їх від влади. тринадцятого жовтня тисяча триста сьомого року французький король Філіп четвертий Красивий наказав арештувати всіх тамплієрів, а їхнє майно конфіскувати. Одного із перших схопили великого магістра Жака де Моле, якого після жорстоких допитів спалили на вогнищі в Парижі. Перед смертю великий магістр напророчив королю близьку смерть, і справді Філіп помер менше ніж за рік. Частина рицарів передбачала такий фінал і змогла вивезти і заховати свої найбільші скарби і документи. Наймовірніше, це відбулося за допомогою тамплієрського флоту, який раптово знявся з порту Ля-Рошель і зник у невідомому напрямі.
Отже, реліквії опинилися десь поза межами Західної Європи. Щодо цього є кілька версій. Одним із ймовірних місць переховування скарбів дослідники називають незнайдені підземелля невеликої сільської церкви Святого Матвія в шотландському Росліні. Будівництво храму в тисяча чотириста сорок шостому році розпочав місцевий граф Вільям Сенклер або Сінклер. Проте це лише припущення. Але повернімося до Закарпаття. Щодо шляхів, якими тамплієри опинилися на українських землях, то вважають, що у дванадцятому столітті один із тогочасних угорських королів надав рицарям-храмовникам землі з виноградниками в околицях сучасного Середнього в обмін на захист державних кордонів. Також припускають, що замок у Середньому було споруджено над шляхом, яким солотвинська сіль із Прикарпаття через гірські перевали надходила до Європи. У тисяча двісті сімнадцятому році угорський король Андраш другий разом зі своїми рицарями долучився до п'ятого хрестового походу. Вочевидь, середнянські тамплієри також вирушили до Палестини, а після повернення допомагали угорському королеві в боротьбі за Галицьку землю. Можливо, тамплієри брали участь у битві під Ярославом у тисяча двісті сорок п'ятому році, де угорсько-польські війська зазнали поразки від галицько-волинського князя Данила Романовича. На початку чотирнадцятого століття храмовники мали в Західній Європі майже десять тисяч резиденцій. Середнянський маєток став чи не одним із найбільших на східних європейських володіннях ордену. Для його захисту побудували фортецю, яка дійшла до нашого часу в значно зміненому вигляді через численні перебудови. Її вважають однією з найдавніших в Україні. До речі, десь поруч у давнину розташовувався стародавній монастир, який начебто до тисяча триста дванадцятого року теж належав тамплієрам. Аналізуючи рештки фортеці, дослідники припускають, що замок мав три яруси, а його стіни були викладені з дикого необробленого каменю. По периметру фортеця була оточена подвійними ровами і валом. Вважають, що тамплієри володіли Середнянським замком майже сто п'ятдесят років. Після знищення ордену замок в Середньому перейшов до ченців-госпітальєрів або ордену святого Іоанна. Остаточно замок, у якому мешкали ченці аж до вісімнадцятого століття, занепав уже в новітній час, коли місцеві мешканці розібрали його на будівельні матеріали.
Як вам, друзі, така легенда? Що думаєте, були тамплієри на наших землях? І якщо навіть припустити, що це гарна казочка, чи має вона право на існування з метою популяризації української історії та розвитку туризму? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Крім того, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, поширюйте цей контент, адже ми маємо знати наше минуле. До зустрічі! Па-па!